Хвороба Бехтєрєва – це більш таки тривіальна назва, так? Зараз це називається аксіальний спондиліт або анкілозуючий спондиліт. Це група серонегативних спондилоартропатій. І вони супроводжуються саме запальними змінами в суглобах або в хребті. Характерні запальні болі. Вони супроводжуються збільшенням болю вночі або під ранок, скутість, що триває більше 30 хвилин, і покращення після фізичного навантаження. Тобто, якщо людина встає, часто ці пацієнти гуляють вночі, бо не можуть лягти через ці болі, а якісь фізичні вправи або прогулянка по дому, вона покращує їх стан. Якщо, знову ж таки, була якась попередня травма або навантаження, яке не характерне для вас, і після цього виникла ця біль, то, звичайно, можливо звернутися, по-перше, до травматолога. Але якщо ця біль не проходить через тиждень, через два або місяць, довготривала, або ці болі постійно повертаються, або з'явилось запалення або набряк, то обов'язково звернутися до ревматолога.